Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Я хочу зробити сьогодні у нас а, неділя, двадцяте листопада, і хочу подивитися обстановку а, по Херсону і по правому берегу Херсонщини, а, яка там буде обстановка сьогодні в плані прильотів, в плані, бо по них там вже почали бити по самому Херсону. Я не пам'ятаю, що там, ну, подивимось зараз, я в новостях так не бачила, не попадалась мені на очах. Але то, що там вони б'ють просто по правому берегу, іменно Херсонщини, то ну, якось я так чула, краєм уха чула, що таке вони роблять там. То давайте ми подивимося і правий берег, і Херсон місто саме, чи буде, яка ситуація в них буде на сьогодні, що їх, що їх очікує сьогодні, херсонців. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по а, місту Херсону спочатку. Покажіть мені ситуацію в плані ударів ракетами, С триста, дронами, тощо по місту Херсону. Загальний розклад, що, що, яка там ситуація буде іменно по місту Херсону. Ну, не хватає там, там не хватає цього всього і, на жаль, на жаль, на жаль, є в цьому плані дисгармонія, люди дуже бояться, страхи, і в цьому плані, звісно, особисто радості немає. Тобто, як вечір, так і ну, людям страшно. Хоча там все ж таки зайшли військові, але все ж таки там ще не хватає того всього. А, тої техніки не хватає. Не хватає. Але я хочу вам сказати, що о, по общому розкладу я тут не бачу, щоб були удари. Бо все йде так, все йде на низ, все стоїть. Ударів по Херсону я не бачу. Все відкрито, тобто відкрита ситуація. Ну, хоча, бачите, ось вона. Ось вона, іде ця ситуація. Дивіться, тут випало три старших аркани. Давайте ми їх і роздивимося. Відкрита ситуація. Бачите, тут всі три карти показують застойну ситуацію по енергії.
І е, ізоляція. Це іде як теж затримка, е, і можна прочитати затримка та ізоляція цієї е, обстановки ракети. Да? Ну, було б так хорошо, якщо б я сказала, да, ту ракету е, затримали, тобто її збили і ізолювали. Тобто вона нічого там не наробить. Але, але, якщо ми дивимося, от я виклала, я ж по три карти кладу, да? Першу я виклала суд, відкрита ситуація, потім іде а, насильственна смерть чи затримка і ізоляція. Поверх цієї карти йде у нас страхи, і там теж стоїть на місці все. Давайте я ще отак знизу покладу, що тут. Тут гарні почуття. Ну, я вам так скажу, що все ж таки, все ж таки, там не буде якоїсь ситуації глобальної. Не буде, ні. Ні. Буде якась страшна ситуація, але вона не буде такою фатальною. Нічого. Нам падали такі карти сто п'ятдесят разів. Але бачите, по почуттям іде в них гарна карта. Покажіть мені, що це за розкритий суд. Угу. І ізоляція. Будуть відповідати на ці удари військові. Так, що так. Це місто Херсон. Це місто Херсон. Ну і давайте я спитаю, чи будуть там, покажіть мені, чи будуть там а, руйнування від ракет, будь-яких будівель, житлових, усіх. Чи будуть руйнування будівель від ракетних ударів, дронів тощо в місті Херсоні. Так, все ж таки буде там руйнування, все ж таки не все вони там зможуть установити. Будуть руйнування. Так, ну і давайте подивимося, чи будуть загиблі люди. Дивіться, там іде ізоляція, то люди будуть ховатися, звісно, да? То може десь під завалами там вони будуть їх витягати. Давайте подивимося, чи покажіть мені карти, чи будуть загиблі люди від цих ударів на ці двадцять чотири години від ракет, ударів та дронів С триста в місті Херсоні.
Ні, ні, ні. Загиблих людей не повинно бути. Карти це показують. Це карта каже ні. І ця також. Вона як рулетка, але в цьому іменно розкладі вона каже ні. Дуже гарно. Давайте подивимося. Давайте подивимося їхні комунікації. Що вони мають? Покажіть мені карти-сигніфікатори. Дайте мені карти-сигніфікатори, що мають на зараз херсонці, які комунікації вони мають на ці двадцять чотири години. Покажіть мені, будь ласка. Вода. Ну, вона привозна в них вода. Бачите, всадник. Так. Довезли, так. Електрика. Цікаво, як електрику покажуть. Бачите, як показали електрику? Генератори. Тобто, все, що можна зібрати, генератори стоять, працюють. Але, бачите, їх не вистачає. Їх не вистачає, по дорозі крадуть, бляха-муха. У ті, що понакупляли е, і по домівкам порозтягали. Ділові, дільці по своїх хатах порозтягали. Ну, бачите, башня. Так що оці суки, які сидять в державі там, розподіляють ці генератори, порозтягали ці генератори або попродавали кудись наліво і перепродають їх на сайтах, або по своїх хатах розтягали. Ось, пожалуйста, башня і змії. Ось вам генератори. Так, газ. Газ. Нема там газу. Е, опалення. Ну, бачите, тут компас. Працюють люди. Працюють. Нема поки що нічого там нема. Вивчається це питання, і воно дуже-дуже неясне, і буде дуже довго ще воно без... Ось аж на якій карті воно появиться. Аж на сьомій. На сьомій карті аж появиться. Ну, це буде, люди, у вас аж, мабуть, ну, може, через неділю щось вони придумають там. Може, через неділю. Якось так. Поступово воно буде. Буде якийсь договор. Буде якийсь серйозний договор. І якась серйозна така подія буде. І щось вам привезуть. Може, навіть оті, що вони договорилися, оті готові вже станції блоки ті, що Зеленський розказував. Так, дивимося інтернет. Інтернет, інтернет, інтернет. Ще так собі, але бачите, можете ви там все ж таки підзаряджати. Не всі, не всі, ще й деякі блукають, бабушки там. От, а, але можете підзаряджати вже. І мобільний зв'язок, книга. Ще не всі можуть то зробити, щось мішає там. Мішає, що мішає, не знаю. Ось хто мішає, тут люди мішають під масками. А це у нас люди, це ті люди, які мають в своїх руках все і від них все залежить. Тобто ті люди, які при владі. Ось і все. Не всі, не, не весь зв'язок зайшов іменно за них. Грошей хотять. Грошей хотять. Бачите, гляньте, книга, гроші. Криси – це енергія, вони хотять. Сови – це гроші, бубни. І тут всі стихії. Гроші – це дільці. Так, транспорт общественний. Общественний транспорт. Ну, таке, таке. Так, зміни йдуть тут, слава Богу. Ну і по цивільному більш-менш ось люди там якось передвигаються, є в них там можливість така, тобто пальне є. Ну, ось так. Така обстановка по Херсону, по комунікаціям. Бачимо ми ту обстановку, так? І я хочу подивитися, люди, політичну обстановку. В плані там люди, їм там поставили те, тих же самих правителів, які там у них були, той же голова приїхав, який втік на початку війни. Зараз він повернувся і оце його опять туди поставили. То давайте ми подивимося, покажіть карти, як до нього, як, взагалі, як ця ситуація буде, як, ну, як вона взагалі там сприймається, ця ситуація, як люди то сприймають. Покажіть, покажіть цю ситуацію взагалі, як люди сприймають ту владу, яку їм з Києва опять направили до Херсону. Покажіть мені то. Бачите, яке питання, як, як воно спрацювало, лисиця, хитрість. Жіноча енергетика, значить, там є жінка.
Ви знаєте, йде жіноча енергетика там. Жіноча енергетика і до міста, бачите, це в письмовій формі, там може бути направлена жінка до влади. Така обстановка. Але ця жінка, бачите, перед цим, от вона лисичка, вона хитра. Давайте я розкрию. Рішення, бачите, рішення яке? Тобто вже її там. Але така обстановка незатишна по поводу неї. Незатишна. І люди не особо то її хотять там. Чи може бути чоловік з таким характером, що як випадає як сигніфікатор жінки? Звісно, може. Ми ж не знаємо, там, як, що в нього в голові, які в нього мислі. Так що не удивляйтеся, коли під ликом жіночої карти може бути чоловік. А він такий по характеру. Так, і дивіться, такий хитрий, наглий, е, прагматичний, е, <coughs> алчний. Так, дивіться, тут йде переписка, і це таємна переписка, до речі. Таємна переписка. Ну, в цілому, в цілому, от е, гарні карти падають, то може воно ще, люди, знаєте, подивитися, може все буде і добре у вас зі владою. Там вже зорієнтуйтеся якось, вже подивитесь, які будуть результати по цій владі, а тоді вже будете, ви вже знаєте, як вам працювати. У вас же ж там є партизани. То можуть десь якось покурити біля машини тих ділових дільців. Ага, я думаю, що зрозуміли. Ну, ось така історія по владі у вас. Давайте я ще, знаєте, на чому подивлюсь? На гномах. Вони дуже гарно показують цю історію. А, спочатку я подивлюсь на Ленорманах, реально, чи задоволені люди тою владою. Давайте я подивлюся. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи задоволені херсонці а, тою владою, яка їм зараз, яку їм зараз Україна поставила в місті. Чи задоволені мешканці херсонці цією владою, так чи ні?
О, під великим питанням. Під великим питанням. І ні, вони не задоволені. По крисам ні. Не задоволені. Люди не задоволені. Але по той історії воно якось і непогано там у вас виходить. Може, ті люди все ж таки будуть працювати, а не херньою займатися. Так, а ну давайте подивимося все ж таки на гномах. Як вони будуть працювати, ті люди, той голова, який, який вам не подобається, та влада, яка вам не подобається, як вони будуть працювати, влада в Херсоні зараз українська. Ми навіть не так спитаємо, зробимо ось яким образом. Значить, подивимося їх думки, почуття та дії, які вони будуть робити. Отак. Так, сигніфікатори мені влади Херсону. Покажіть. Влади Херсону сигніфікатор. Ну, бачите, свободолюбія. Влада Херсону. Тобто вони готові сприймати ваші свободні мислі. Вони готові до того. Хоча це п'ятірка мечова і це кризисна карта, чесно кажучи. Але, бачите, ну, коли людина свободна і вона хоче е, казати правду, то це комусь завжди не нравиться, розумієте? Так, ну давайте подивимося, що в них в думках. Що у них в думках цієї влади. Ну, бачите, нещасний случай. Падіння, бо вони знають, що вони в глазах людей, вони, ну, їх презирають люди. На самом деле їх презирають. Хоча у вісімка жезлова в Вейтах це дуже енергійна гарна карта. Але в цих оракулах, в таро гномах, це падіння. В їхніх думках вони, вони не мають, не мають вони такого, скажімо, потужності не мають. Їм треба навчання. Навчання, вчитися, як працювати з людьми. Ось так. По чашам, щоб це добитися цього. Так, давайте подивимось, що вони відчувають, та влада. Жертви. Вони жертвами себе відчувають. Бачите, вони в душі відчувають себе жертвами.
Або вони, може, вважають, що вони були праві, бо якщо вони посталися, то їх би закатували, то вони вважають, що вони, вони, знаєте, як виходить? Вони получилися і там би погані були, і тут би, і тут зараз вони погані. Вони, от вони не, і не, і не там, і не сям. І не вашим, і не нашим. Знаєте, е, свой серед чужих, чужий серед своїх. Оце вони, жертва. А чому вони так вважають? Чому вони так вважають? Королева мечова. Тому, тому, а, тому що навіть влада з цим соглашається, що вони жертви. Даже влада, київська влада соглашається з тим, що вони жертви. І вони повинні відпрацювати те, що вони втекли. От тепер вони повинні це все відпрацювати по повній програмі. Давайте подивимося їхні дії, які вони робили до недавнього часу, до війни. До, до війни. Святкували, бачите, гуляли. Гуляли, святкували, празднували. А ось недавно, ось близький час, близький час. Ну, тут у них було суперничество, тут у них були гарні почуття, тобто вони все ж таки хочуть, мабуть, попрацювати люди. Вони хочуть попрацювати. Чаші, це рицарь кубків, це гарна карта. Вони хочуть попрацювати. Як вони будуть працювати, як, як, як вони будуть віддаватися роботі, їх майбутнє яке? Ну, бачите, те, що я вам казала, вони будуть працювати все ж таки непогано. Але вони, знаєте, як, а, а, будуть працювати і от думати, блін, повезе, не повезе. От як люди на це відреагують? Бо це ж не буде швидко, як люди будуть це все терпіти і як, що вони нам устроять. Тобто, бачите, вони з закритими очима. Бояться, бояться людей вони, бояться. Бояться, але вони будуть працювати, вони будуть старатися. Так, так, вони будуть дуже старатися, люди. Гляньте. Ця карта це а, така, знаєте, от вони будуть це робити з такою, ну як сказати, з бажанням, з такою, е, от тут по-російськи написано, да, страсть, увлічення, завзять, завзятістю, ось, ось українське слово, з завзятістю, з такою, з бажанням будуть працювати, бо вони втратили той авторитет, втратили авторитет, розумієте? От по оцій карті, Вони втратили авторитет. Ось. Було втрачено авторитет. І тепер, тепер їм треба це все восстанавлювати. Тому вони ось такі добрі, лагідні, і вони будуть старатися. Ну, подивіться, як вони будуть працювати, може, ще й буде непогано. Там в будь-який час ви можете з ними, як кажуть, вже у вас є опит. Так що, мені вже страшно казати це слово партизани. <laughs> Ну, що делать, люди? Все, я подивилася вам, більш так, то, що таке було цікаве на сьогоднішній момент. Хто живе в Херсоні, будь ласка, хоча б напишіть, що ви, як ви там. Ну, просто цікаво, бо ми про вас склали, можете подивитися на моєму каналі, було багато розкладів, і там є так, такі розклади в мене, карта дня. І там така радужка нарисована, і там були всі оці регіони, і в тому числі Херсонщина, правий, лівий берег, сам Херсон, можете передивитися, я там все дивилася, ми всі вас е, е, отак відчували. Ну, я відчувала це точно. Все, будь ласка, підписуйтесь, херсонці, вже ви маєте таку можливість. Я дуже рада, що ви з нами. Е, і е, бажаю вам бути живими, здоровими, тримайтеся. Зараз на вас будуть летіти все, що летить і на Запоріжжя. Тому вдачі вам, вдачі і щоб ви були живі. Все, почуємось, па-па.